Всім привіт! Сьогодні в нас шістнадцяте березня і я ось докопую, докопую посилки. Дивіться, яке я копаю, потім мию, тому що його просто нереально відділити, розділити. Це в мене клері. Але <laughs> це сьогодні я останній раз так роблю. Не хочу я в такій багнюці, тим більше, що вода холодна. Хоч в мене руки й привикли до цього, але не дуже комфортно такою роботу, роботою займатися, і воно виходить набагато довше, ніж копати при, е, при умовах, якщо е, земелька обсипається, не липне, то будемо чекати погоди. Тим більше, що полуничка ще спить, ще немає, як бачите, ще немає листа молодого, ще лист старий. А потім її треба, звичайно, почистити, запакувати, загорнути в агроволокно чи в якусь тряпку, підписати, запакувати і відправити. Так як відправлення у нас в іншому селі, то, звичайно, я стараюся підсобирувати е, побільше посилок п'ятнадцять і потім вести. Вчора цілий день готувала, сьогодні готую часу до десяти до одинадцяти і їдемо, щоб сьогодні поїхали посилочки. Сьогодні якраз у час, здається, приїжджає машина і забирає посилки. І сьогодні вони вже поїдуть. Руки просто дерев'яніють в такій холодній воді. Так, наче все. А тепер оцю треба почистити. Ось на відправлення приготувала альбу в стаканах. Ось такі коріннячка. В стаканчиках гарні коріннячка. Бачите?
Лист ще не росте. Ну, оце вже, оце вже, звичайно, молоденький починає. Це в мене сенсація ось вже помита, запакована у агроволокно замотана, потім ще в кульок, де підписується і, і їде. На Альбі, на Альбі в основному таке листя примерше, тому я його дуже не обриваю, ну, де такі більш-менш, нехай вони ще приносять якесь питання полунички, вона швидше піде в ріст. Ось так виглядає моя касетка. Це в мене Сирія. Це в мене Сирія, є трішки стаканів. Стаканів, можливо, десь штук п'ятдесят. Ну, вони в мене, мабуть, всі замовлені вже. Ось таке коріння невелике, бачите, у Сирії. Невелике. Тому, якщо і буду відправляти, то, можливо, ну ось, ось ще непогане, вже закручене. Це піде в ріст. Вибираю, де краще. Де краще і відправляю. Зараз подивимось на Сирію, на стакани. Ось у мене Сирія в стаканах, ось таке коріннячко гарне. Ну, не знаю, яка причина, ну чомусь, чомусь в стаканах набагато краще. Тут взагалі нема коріння. Та, що пізно сажена, вона не треба було її виносити. Тут гарне ось коріннячко, тут хороше. Це вже піде в ріст. Ось. А зараз покажу. Зараз покажу, яке коріння у тії, що я не виносила на вулицю. Руки так задубіли, що не відкрию навіть, навіть теплицю. Ой, так, о, в мене вже горохи як почали сходити хорошо. Так. Ось у мене це, що я садила в січні. Дивіться, яке коріння гарне, гарнюще просто. Шикарне. Ну, його і так видно, можна і не витягувати. Якийсь стакан не візьми, і кругом є коріння. Це я укорінювала Амі.
Посадю, подивлюся, як вона себе буде чувствувати і чи вона дасть урожай. Мені дуже цікаво зроб-, ну, провести такий експеримент. Ось навіть уже цвітонос виходить, так як Амі вона рання. Воно, бачите? Так що, думаю, вона дасть ще й якийсь врожай. Ну, ось вже трішки розгребуся і потім буду вже своїми ділами займатися. Ну, звичайно, це дощ пішов, це мені перекур. Перекур для того, щоб я щось зробила і для себе. Капусточка йде в ріст у мене. Ось рання. То, що в мене із самокрутки он взагалі вже дуже велика. Така вже можна висаджувати на вулицю. Ну, ця теж пішла в ріст. Ніяк її не підкормлю. Все, в мене не вистачає часу. Ну, можливо, сьогодні пішов дощ, відправлю посилки, потім уже займуся, займуся своїми справами. Так, сьогодні роблю обробки. Далі в теплиці роблю обробку вертімеком, так як я актелік уже проводила обробку. Зараз кладу двадцять міліграм актеліку. Є така мір-, мірний такий стаканчик. Розколочуємо і виливаємо у відро на десять літрів. Туди ж додаю п'ятнадцять грам добрива. У мене добриво, я вже його показувала. вісімнадцять, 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 плюс магній, плюс мікроелементи. І йдемо проводити обробку. Так як вже видвигаються цвітоноси, треба і підкормити полуничку, і по листу, і в корінь, і заодно обробляємо від шкідників, особливо від клещика, тріпса. От такі преимущества теплиці, що в будь-яку погоду можна працювати. Хоч дощ, хоч не дощ.
І також збор полуниці. Я ніколи не спішу у теплиці, коли мені потрібно, тоді я і збираю. А от на вулиці завжди дивлюся на погоду, тому що від погоди ми дуже залежимо. До речі, сьогодні мені дзвонила жіночка і говорили ми за стакани за літо. Оце в мене ось полуничка, яка саджена уже у, десь у сентябрі місяці я її садила із стаканів. Тут е, шикарні рожки, просто шикарнющі. І е, від ціля я ще взяла і розсаду. Десь по два, по три саджанці я взяла із цих стаканів ще й і е, стакани саджанці. Просто шикарнющі. Ну, тому що полуничка росте біля кущика, вона хорошо питається і їй дуже комфортно. І, звичайно, вона виглядає здоровішою набагато. Вон уже лізуть цвітоносики. Так що підкормка зараз якраз вовремя. І так же само і вертімек. Вертімек – це системник, який впитується растінням. Навіть якщо ви бризкаєте зверху по листу, так як полуничку дуже важко побризкати знизу по листику, можливо, звичайно, але важкувато, то цей препарат не обов'язково бризкати під низ. Цей препарат впитується растінням, не шкодить бджілкам. Якраз саме те, що треба. Вертімек дуже гарно допомагає від клещика, дуже гарно. Вертімеком треба обробити за сезон хоча б один раз. Тоді у вас в колонії кліща не буде. Він все одно буде, звісно. Звичайно. Клещик все одно буде. Тому що кліщика убити просто неможливо.
Але здержувати завжди його можна. І жити з ним можна. Якщо робити вовремя обробки. Я ніколи одноразову цю полуничку, яка плодоносить один раз, я ніколи не кроплю тоді, як уже вона оцвітається і починається ягодка. Тому що я вовремя їх обробляю. А якщо вовремя обробили, значить обробки вже тоді, як іде, йде вже ягодка, тоді вже вони не потрібні. Ось, дивіться, ось я бачу, що е, полуничка така бліднуватий цвіт. От там в мене більш зеленіша, а тут ні. Значить, сюди треба дати обов'язково добриво. Так що е, і в корінь, і по листу обов'язково роблю підкормочки. Чим хороший вертімек, тому що в мене ось вже є, бачите, цвітоноси, квіточки. Я не боюся бризкати, тому що вони вреда не, не принесуть. Оце обризкування не принесе вреда полунички і бджілкам. От в такій стадії, коли виходять цвітоноси, треба обробляти вертімеком. Старатися всі робити обробочки до того, як появиться ягідка. Через пару днів я оброблю тут Ридоміл Голдом від гнилій, а можливо світчем, у мене є ще свіч трішки, то можна обробити світчем, можна обробити світчем і по ягоді, як ягодка вже буде біліти, тому що там е, срок ожидання невеличкий. І І буде все на пользу. Треба ще, треба ще буде дивитися по листику, які ще обробки давати. Також забула, додала сюди антистрес двадцять міліграм. Так як зараз погода не дуже стабільна, то холодно, то жарко, тому даю і антистрес. Це я бризкаю вже в другу теплицю. Що ж, обробки від шкідників робимо вечором, а обробки від болезней робимо утром. І бажано у хмарний день, щоб не залишалися каплі і не було опіків. Капусточку теж не мішає, щоб нам не шкодили ніякі шкідники. Тут і підкормка для неї, і антистрес, і від шкідників.
От на вулиці у нас ідуть дощі, зараз просто неможливо зробити обробки. А в теплиці тут не зависиш від погоди. Працюєш тоді, коли, коли треба. До речі, їде мені посилочка із білою полуницею. Як отримаю, обов'язково покажу. Гарні рядочки, гарні. Тут отримаєш задоволення. <laughs> Ну, зараз треба виходити пошвидше, тому що хімікатами дихати не можна. І сьогодні закрита в мене теплиця, щоб сюди пчолки не залітали, хоч це і безпечно для них, але краще, краще перебдіть. І так, зробила я сьогодні обробки, наколотила в одну бакову суміш Вертімек двадцять міліграм і плюс п'ятнадцять грам добрива двадцять, ой, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Плюс додала двадцять грам антистресу. І оцим, цією сумішю обробила свою полуничку. І не тільки полуничку, обробила навіть капусту, яка в мене стоїть у теплиці. Вертімеком можна бризкати навіть за дві години до дощу. Вертімек не змивається, за дві години він усмоктується рослинкою і діє, не подивилась, скільки діє, <laughs> але дві неділі це точно діє. Але, але через днів чотири, може п'ять, може три, оброблю ще Аполло обов'язково. В Аполло добавлю ад'ювант для того, щоб проникало дужче. Для чого це я робитиму? Це я робитиму для того, щоб зробити контрольний вистріл, тому що при теплій погоді клещик розмножується дуже-дуже швидко. І якщо десь він залишиться, якщо десь залишаться яйця кліщика, то Аполло діє по молодому кліщу і по яйцях кліщика. Так що від Клещика. Я вже ніяких обробок не планую робити у теплиці після Аполло. Будуть тільки підкормки і буду працювати тепер від болезней, від хвороб. Від хвороб я більше всього, що я оброблю Ридомілом Голд, тому що там срок очікування тридцять днів, якраз, якраз поки буде вже починатися наливати, налив ягоди. А коли починає налив ягоди, вже можна буде побризкати свічем. Це від сірої гнилі. І ті, хто говорить, що дуже багато хімії, діло в тому, що полуницю, яка заражена сірою гниллю, їсти не можна. Тому що цей гриб знаходиться всередині ягоди, він туди попадає тоді, коли полуничка цвіте, і росте вмісті з полуницею, вмісті з ягодою. А потім уже, коли ягода починає спіть або буріть, він вилазить наверх, на поверхню. І поверхня ягоди покривається сірою, сірим нальотом, це сіра гниль. Так що обробки обов'язково робити треба, головне видержувати строки очікування, і ніякого вреда вони не приносять, а принесуть тільки користь. І був там мені коментар, і я просто не можу не відповісти. На, коли я показувала свої кабачки і огірочки, то говорили, нащо стільки хімії. Ну ви посчитайте, п'ятнадцять грам – це столова ложка на відро води. Відро води скільки вам треба, щоб полити огірочок або кабачок? То це не така вже хімія. <laughs> Це зовсім-зовсім трішки. Ой. <laughs> І до того ж, коли вже ростиме огірок, ростиме кабачок, тоді вже ніяких я обробок, ніяких таких по листику, по плодах я вже робити не буду. Так що ніякої там хімії не буде. І те, що я вирощую кабачки раніше, я в цьому нічого поганого не бачу. Да, якщо їх посадити в ґрунт, прямо, да, вони виростуть, да, хватить і, і животним, хоч худобі, і нам, і говорили, що який там наїдок. Ну, кожному своє, не тільки ж м'ясо їсти. Кабачок дуже корисна, корисний овоч. І Всі його, я думаю, люблять. У нас всі люблять. То чому б і не посадити раніше? Я просто таких людей не, не розумію. Інколи, от коли дивишся такі коментарі, не хочеться навіть показувати. Я б могла не показувати, що я роблю, що я туди кладу, чим я підгодовую. А показувати такий хороший результат і казати, ось я нічого не роблю, в мене все росте. Ну, так не буває. Так не буває, тому що шкідники не дремлють, хвороби не дремлють, і треба вовремя захистити рослинки, щоб вони були здорові, щоб вони були корисні. Тому що якщо вони будуть з гнилями всякими, вони ніякої пользи не принесуть здоров'ю, а наоборот вред. Ех, так що як то так. <laughs> Так, ну всього доброго, миру всім, до побачення.